Так, друзі, сьогодні в нас 8.02, і від вас запитання. Мир в березні, вибори в травні. Ну, давайте подивимося. Бо вже у людей не вистачає нервів дивитися ці всі новини. Таке відчуття, що у нашої влади і у всього світу, в політиків світу, от випала карта магу, це головні люди світу, просто грають якусь п'єсу, і є отакі акти, і от далі вони грають, грають, то буде мир, то не буде мир, то граю, то не граю, то, знаєте, то рибу завертаю. І ось тобі, ну, давайте ще закинемо таку інформацію, що ми на порозі миру в березні і вибори в травні. Ну, давайте подивимося, чи буде таке, хоча по розкладам я б так сказала, що це дуже ймовірно. Це дуже ймовірно. Це не кінець війни, це не вирішення цієї нашої біди, а це просто ось такий акт, можна так сказати, акт по сценарію. Ну, давайте, от сама карта мага випала, мир в березні, вибори в травні. А маг – це і є президент України, який насправді має по магу дуже велику силу. Це людина, яка управляє чотирма стихіями. А чотири стихії – це перше – вогонь, це військо. Пентаклі – це земля, народ, все, що є матеріальне, да? Вода – це емоції, на які він виводить людей. Мечі – це повітря, це інформація. От, будь ласка, да? Як виходить, мир, давайте дивитися, інформація, яка вчора була, мир у березні, вибори в травні. Наскільки це ймовірний сценарій і чи дійсно це буде так? Дивіться, ось є перешкоди, але це домовленість. Це певна домовленість вищих світу цього відносно мага отримати певний результат по сонцю. Цього мага це сонце задовольняє, цей сценарій задовольняє, щоб повернути колесо фортуни зараз на себе. Бо якщо перші роки війни цей маг був, ну, просто, знаєте, ну, ви самі знаєте, ким був, да? То зараз зовсім інша картина. І щоб повернути цей, можна так сказати, рейтинг мага назад, Прийнято, да, домовленість саме головних цього світу. Ну, а це випадає, ви самі розумієте, хто, по Єрофанту, ну, і в тому числі туди і Америка входить, і Ватикан, і всі інші, щоб отримати бажане сонце, сонцедайний, да? Сонцедайний, щоб був сонцедайний президент, який ось повернув колесо фортуни на свій бік. При цьому всьому саме ключове, нам ото це одне, нам саме ключове війна і обстріли. Подивіться, королева війни випала і колісниця, військова машина. З одного боку це, знаєте, можна так подивитися, з одного боку це прорив, щоб одне із рішень, щоб вирватися із трясовини війни, да, із трясовини вогню і почати рухатися стрімко до інших подій, сонячних, мирних подій. Ну, з другого боку, це все-таки колісниця війни. І тут випадає королева війни, що як війна йде. Як я хочу сказати, такий сценарій дуже ймовірний, і я б навіть сказала, дуже ймовірно, що програються вибори під час війни. Це буде як от затишшя на деякий час, але це буде картинка. Картинка, це не зупинка війни повністю, це не вирішення цього питання, закрили питання, все вирішили з цим сусідом, поставили всі крапки над ключовими запитаннями. Ні, це війна, яка просто на паузі для того, щоб президент став оцим сонцедайним, да, обраним сонцедайним, щоб ніхто вже не говорив, що він там якийсь не такий. Ось так в мене випадає. Ну ладно, давайте запитаємо, як же воно програється для людей, для українців цей сценарій? Як для людей програється цей сценарій? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, миру як такового не випало, не випало. Багато інформації ще буде по цьому поводу, і це ще, знаєте, це не факт, що це буде в березні, але це все одно буде скоро. Це все одно буде скоро.
Можливо, навіть воно й закрутиться на березень місяць, а можливо, воно відтермінується в часі, але це все одно буде. Це все одно будуть ці події. І це вже в світі розганяється ця інформація. Для людей це буде дуже багато такого плану інформації, яка буде, ну, от як готувати суспільство до виборів в таких реаліях. Ми звикли до війни, вибори це інша була у нас. Ну, і інші були події, зараз це буде зовсім не так, як раніше. І ви знаєте, все одно немає спокою під час цих виборів. Це все одно тривоги, це все одно хвилювання, це все одно розчарування від того, що багато сила основна нашої країни, це чоловіки, знаходяться в силових структурах. Це хоч і опущені мечі, але це все одно вони знаходяться, ну, в позиції, активній позиції. При цьому, при всьому, як що ця процедура буде відбуватися в березні чи навіть трошечки пізніше, як показують карти, все одно не будуть відкриті кордони і не буде свободи. Бачите, сила і військо на чеку, так сказати. Але це новий етап, дуже позитивний етап для нас усіх. Це, знаєте, минуле життя іде в минуле. І ми заходимо в нове. І так хочеться, щоб ця війна пішла в минуле. І хай із картою смерть піде в минуле ця війна. І в людей почнеться, ну, як життя з чистого листка. Хай воно дуже, дуже болючі події ми всі пережили і переживаємо, але хочеться вже виходити, да, відроджуватися, по карті смерті відроджуватися. Ну, давайте запитаємо, якщо все-таки от будуть в першій половині 26-го року вибори, от це для людей цей процес показало, результат для людей, чи допоможуть ці вибори, чи сприятимуть ці вибори мирному життю далі в Україні, і як взагалі буде людям, який кандидат і як буде людям?
Дивіться, в мене випадає так, що як би там не було, але це для України позитивні події. Ми можемо дивитися з боку військових, які кажуть, ну це взагалі ні в які ворота не лізе, да? Але ця карта показує, ми дивимося з боку людей, ми дивимося от із того місця, де ми знаходимося. А оця карта каже, що це, як в цілому для нашого народу, ми дивимося про народ, це позитивні події. Як для народу це позитивні події. Це перше, дерево життя, це збереження життів, це ж збереження родів, це збереження нашого дерева як народу. Як народу. Ця карта каже, як би там не було, але це все одно події, які у військовій сфері кажуть, що зупиниться війна, вони згрупуються і далі попруть, і далі щось буде таке, що ми потім не оговтаємося, як вони перескочать і Дніпро. Ви знаєте, оця карта каже, що не буде цього. Ну, не буде цього. Не буде цього. Ми під час оцих перемовин і під час підготовки до цих виборів, як вони там будуть, понесемо певні втрати, а судьбоносні ці події, і людські, і територіальні, і якісь там, да, певні моменти. Але в цілому це шанс, щоб зберегти свій дім. Тому, як я бачу, як в цілому для країни і для людей, ці події позитивні. Позитивні. Тому давайте не впадати у відчай, коли кажуть, будуть там якісь вибори, чи тому подібні події, або буде зупинка війни, а потім сусід нападе ще з більшою силою. От ви знаєте, дуже багато хто хвилюється саме тому, що після невеличкої навіть паузи вони накопичуть і потім як жахнуть таке. От я прекрасно розумію хвилювання людей, особливо на прифронтових територіях, але я не бачу цих подій, щоб був от після якоїсь паузи був такий ривок, що прямо-прямо. Ні. Ми в результаті цієї зупинки можемо взагалі зупинити цю війну, зберегти свій дім як фактично будинок, країну і народ. Отак ось.
Тому давайте, знаєте, давайте будемо вожжами в руках Бога. Ми не впливаємо на ці події. Давайте довіримося Богу, діємо згідно з своєю совістю і не впадаємо у відчай. От ви знаєте, все буде вчасно і своєчасно, і ми все одно оберемо того президента, якого ми заслуговуємо. Заслуговуємо знову Зеленського. Не пройшли свої певні, да, свої певні уроки. Ну, значить, буде по другому колу. Як народ виберемо іншого, ну, значить, буде інший. От знаєте, давайте просто думати про позитивні події в своєму житті і в житті наших діток. І тоді ми такі сценарії такого президента, навіть якщо ми в совокупності як народ будемо думати позитивно про нашу державу, то повірте, своїми думками ми можемо цілеспрямовано і впливати і на президента. І цей президент може повернути оце колесо фортуни так, щоб все-таки народ відчув себе народом в цій країні, а не, ви розумієте, ким. Зараз люди в дуже великому відчаї, і ви мені напишете, що така несправедливість, і ми ні на що не впливаємо, ми нічого не обираємо. Ну, якщо так песимістично підходити, то тоді взагалі і на що воно жити. Я знаю, що можна впливати на події, якщо ми будемо думати інакше, якщо ми будемо випромінювати з своєї душі інші почуття. І навіть коли ще подія не відбулася, а ми вже програмуємо негативний або розчарування, негативний сценарій або розчарування, то яка ж може тоді подія добра відбутися? От давайте закладати в своїх думках позитив. Давайте думати, що зміни, які відбуватимуться, вони однозначно повернуть колесо фортуни на бік України. Однозначно. На бік українців. Ми в першу чергу думаємо про народ, на бік українців. Бо саме головне – це люди, це душі, які живуть на цій землі. Ось так. Пишіть, будь ласка, ваші думки. Пишіть, будь ласка, те, що ви думаєте. Будемо продивлятися далі.